Добрий ранок, зимній ранок. Іде вибір міні-трактора. Наголошую, міні-трактора. Хтось може думати, що це мототрактор, але це міні-трактор. Він наполовину йде одноциліндровий 18 кінських сил. Щоб ви не смущалися, чого це міні-трактор. А от ось що, тут вже встановлена коробка, не мототракторна, а міні-трактора коробка. І ви бачите, що вже готова трьохточкова навіска з валом відбору потужності. То ми якось всі привикли, що вони якось 24 кінські сили, мототрактора, міні-трактора, верніше, вибачаюся, чи фенги. А от це є представник цього. І дивіться, бачите, до нього йде ще ця фреза. Привод від ВОМа, метр 25 вона. Я думаю, що зараз люди придбають цього міні-трактора. Бачите, от тут насос під рычагом. Значить, 6,20 на 12, 9,5 на 16 задні шини, регульована колія. Так я відрізняю міні-трактор від мототрактора. Ось так. Ну, на назви не особливо звертайте, бо може бути Лідер, може бути Зубр, як хоч, щоб вас не вводили в оману, дивіться на коробку, що під низом. Дзвоніть, прокоментую, розповім. Є мотогодини, бак, солярка, обкатка. Ну так от. Так, от мені цікаво, люди дивилися мототрактора і міні-трактора того зеленого Лідера. Я реально не знаю, бо я відлучався, що люди вибрали. Ну, молодці. Молодці, трошечки доплатили.
І придбали все-таки собі 18-сильного міні-трактора. Значить, молодці. За це я їх хвалю. Ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі. Все. Ростиславич Агро, клієнтів вітаю. Можете замовляти. Є огляди, все. Працюю в Луцьку.